Так, привіт, громадо. Приїхав я на, на своєму моцику на покровні культури. Це тут поле, може, вам показував, не показував. Коло траси, там воно Бобринецька межа. І я тут посіяв, коротше, там двадцять гектар посіяв коло горіхів, там поле, а тут залишалося, думаю, де його висіять. І тут теж висіяв, отак половину висіяв покровними культурами з добривом вісімдесят кілограмів амофоса. А далі закінчилися покровні культури, ну самі, саме насіння, туди аж вкрай, отам вкрай. Просто висіяв уже саме добриво, щоб сівалка була пуста. Так, що ми давали? Давали ми ріпачок якоїсь там непонятної кондиції. Ось дивіться, ніякого оприскування, взагалі нічого він не робив. Не, не робили ми нічого йому. І так виглядає, навіть можемо вирвати, дивіться, та ну. Дивіться. О, коренева система. Така, ну це тільки-тільки-тільки дощ пішов. Вологи не було, то він може глибоко й не пішов, бо там же ж суха земля. Тут диві, дивимося, який ріпачок. Звісно, шийка витягнута. Ну, в соломі, понятно, в соломі буде шийка витягнута. Так, отакий ріпак. Ну, головне, що він нормального кольору, нормально все йому хватило і все остальне. Так, що тут? Цвіте в нас, цвіте в нас горошок, цвіте в нас льон. Дивіться, яка лянина теж. Льон можемо теж вирвати. Ух ти. Ого, стебло. Дивіться, ви бачили, яке стебло? І скільки гілок у льона. І далі, від, далі вони, бачите, тут гілки, потім тут гілки. Коротше, все стебло в гілках. І починає цвісти. Ну, хай собі цвіте. Це ж експериментально. Так, що там у нас ще? У нас тут. У нас тут. Ого, коренева. Оце корень. Така рослинка маленька, маленька. Знаєте, що це? Це овес. Як я казав, у нього сильна велика мочкова, мочкова коренева система. Дуже велика. Дивіться, яке кущення уже. Уже кущення. Це ж одна, одна рослина. Одна рослина, дивіться. Це, та тут це сто відсотків одна рослина. Така мочкова система, що, блін, на глибину, ну кажуть, на глибину до двох метрів йде овса. Вона така мочко, мочкова, тільки дуже глибоко йде. Так, ну що, падалиця пшениці, ну це вона, що тут падаличка, пшеничка, пшеничка теж вона щось тут має на, право на існування. Ну, в неї, бачите, наскільки менша коренева система.
Ну, може, вона пізніше зійшла, ну це таке. А так, що ми тут ще кидали? Кукурузу кидали, ну бачите, кукурузі вже холодно, вона вже, вже й морозець якийсь був такий, підморозець, вже там пару градусів тепла було, і вона вже пожовтіла. Головне, що поле так виглядає. І гороху, гороху багато. Що тут? Що тут у нас ще багато? Льону багато, гороху багато, ріпаку, овса, вівса. Ну, отако. Тут ось, бачите, овес вже прямо. Що це він уже? Уже колос викидає. Ячмінь на овсу був. Ячмінь. Чи що це таке? Чи це пшениця? <laughs> Дивіться, пшениця. А як це воно? Ні, ячмінь це. Це ячмінь. Це ячмінь. Десь в овсу, мабуть, ячмінь був. Ну він вже нічого, повноцінне зерно він не кине, нічого страшного. Ось, бачите, теж щось. Щось ось. Ось. А це, мабуть, овес. Теж вже колос викидає. Ну, фактично, вони ці покровні культури чудом вижили цей рік. Ото я їх, дощ прийшов перший, як ріпак посіяли. Вони там щось примерно почали сходити, потім десь ділися, потім ще дощик пройшов якийсь там був такий невеликий. А це фактично оце пройшов нормальний дощ. А то за вересень місяць взагалі на сух, сух, сухар стояв конкретний. Оце фактично вони, ну, побачимо до зими, як вони виростуть. Вже на поле, то там, бачите, далі ну, поле, фон, то пшениця, просто падалишня пшениця. Ну, я думаю, треба буде обробити її на зиму, а хто його знає, щоб... Бо все равно, все равно, ну, наче хочеться, щоб і коренева система була, ну і непонятно. Залишимо, коротше, трошки побризкаємо, трошки залишимо. Ну, коротше, будуть експерименти, бо так ти нічого не поймеш. Ну, вже красиво на полі. Красиво, красиво, красиво. Та зараз ріпак піде бешеними темпами. Капець, капуста яка хороша. Капуста. Льон. Льон, льон. Льон, дивіться. Льон, ну. Тут точно, де ці покровні культури, то буде до, до весни. Тут буде до весни, а на тому полі, де двадцять гектар посіяно коло горіхів, там я трохи забризкаю, трохи залишу. Ну, теж, щоб знати для себе. І потім бачить, і потім бачить по таку полосками.
Коротше, по полоску залишу, полоску, полоску оставлю. І так буде воно, щоб було видно. Воно покаже, воно ж буде видно, де були посіяні покровні культури. Ну, я ж думаю, як соняшник буде розвиватися, бо це тут і там буде соняшник. Це я вирішив вже після, після озимої пшениці, скрізь у мене буде соняшник. А кукуруза вже буде після соняшника. Не знаю. Попробуємо ще після соняшника, щоб вона там палку бабоягою перебили. І попробуємо там кукурузу посіяти. З добривами, з усім нормально. Ну, побачимо, як ну, люди що насіють по класиці. А, бо там чор, чорна земля, там, там була пшениця, потім соняшник, там вже рештки фактично перегнили. І буде така, ну, таке мої, мої плани. Да, ну, овес це, звісно, сила. Ось дивіться, та ну коренева. Оце ось, бачите. Ну, дивіться, яке кущення. Вже колос викидає. Ну нічого. Так, всім пока, пишіть, коментуйте, поїхав я. Поїхав я. Пшеничка на першому полі сходить. Ну, буду показувати, вже буде цікаво, вже будуть такі огляди. То пшеничок, то ріпачків, то, ну, то покровних культур, таке. Для душі, коротше. Горіхи це мої тут, ось треба буде попідсаджувати. Бо щось я їх ніяк там є воно горіхи, ну. Горіхи, вже, вже воно листя, давно вони. Кстати, горіхи покажу. Горіхи. Це ж горіхи? Чи якісь другі вже дерева тут подані? Ні, горіхи. Вже, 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 вже вони морозця піймали. Це бачите, які. Де вони? А, та це не горіхи. Хе-хе. Ей, блін, ну нічого. Ясенки, коротше. Посадка з ясенків і насадилася. Та десь і горіхи повинні ж бути. Ну нічого. Буде з ясенків посадка, мені яка різниця. Яка різниця? Підпиляємо під. Десь були горіхи тут, коротше. Капець. Ну нічого, десь, десь вони є тут. Вимерзли цей рік. Весна, весною, а ось, бачите, горіхи. Вони відійшов, а тільки вимерз. Ось, ось один горіх, другий, третій. Ну, коротше, зимою буде робота. Ось тільки-тільки-тільки десь, видно, той рік підсаджували, бачите, який молоденький саженець. Це, це той рік підсаджували. Бо ми тут підсаджуємо, підсаджуємо, а вона ніяк тут не, не може прижитися. Є горіхи, ось о горіх. Тільки-тільки з бур'яна вилазить. Ну, то есть, воно горіх, воно горіх, ось пішли, пішли, пішли. Ну, нічого.
Так. Все, пишіть, коментуйте. Як, як тут покровні культури і що їм, що їм треба робити. Ну, живе коріння точно є. І будемо спостерігати. Півполя з покровними, півполя просто з добривом. А земля м'якенька, взагалі. Ходиш, прямо аж, аж прогинаєшся. Ну, чувствується, що не, ну, це прелість. Та, ось ріпаки, капець. Ріпаки. Корінь, звісно, не пустили ще глибоко. Який такий він. У верхньому слої воно, воно наші черв'ячки. Та все, живий ґрунт. Опа. Так, воно захід такий хороший, сонця красивий. На цьому буду зака- закінчувати відео. Пишіть, коментуйте. Будемо спостерігати і бачити, як йти далі.